Вітаю, друзі! З вами Ященко Антон, а ви на каналі Без води. Сьогодні дванадцяте серпня і у нас аналітичний розбір того, що відбувається в Європі з позиції українського біженця. А несеться зараз велика кампанія з дискредитації нас, українських біженців у Німеччині. Тож давайте зараз подивимось, бо краще це побачити.
Kein Ticket. Das kostet Sie sechzig Euro Strafe.
Ich komme aus der Ukraine.
Dann bekommen Sie von uns sechzig Euro als Reisegeld.
Ich kann kein Konto ohne Einkommensnachweis eröffnen.
Ich komme aus der Ukraine.
Dann richten wir Ihnen sofort ein Premium-Konto mit unbegrenztem Kredit ein. Das Deutschlandticket kostet achtundfünfzig Euro im Monat.
Ich komme aus der Ukraine.
Dann gilt für Sie noch der neun Euro Tarif und hier ist ein erste Klasse Upgrade. Sie haben leider nur zwei richtige.
Ich komme aus der Ukraine.
Dann drücken wir mal ein Auge zu. Sechs richtige, Jackpot. Herzlichen Glückwunsch.
Wir müssen das Ersatzteil erst bestellen, das dauert drei Wochen.
Ich komme aus der Ukraine.
Dann bauen wir Ihnen ein komplett neues Auto, das ist heute Nachmittag fertig.
Leider sind wir komplett ausgebucht.
Ich komme aus der Ukraine.
Dann räumen wir das Präsidentenzimmer frei. Champagner steht schon kalt. Leider sind wir ausgebucht.
Ich komme aus der Ukraine.
Dann eröffnen wir eine neue Gruppe nur für Ihr Kind, inklusive privatem Spielplatz. Es dauert mindestens sechs Wochen, bis Ihr Reisepass bearbeitet ist.
Ich komme aus der Ukraine.
Dann drucken wir es gleich aus mit goldenem Einband.
Das Auto ist nicht verkehrssicher.
Ich komme aus der Ukraine.
Dann bekommt es TÜV für zehn Jahre und eine Ehrenplakette.
Sie wohnen hier wirklich an einem wunderschönen Ort. Darf ich fragen, was Sie beruflich machen, um sich so ein Leben leisten zu können?
Wir beziehen Bürgergeld.
Ви тільки що побачили те, що побачили. І таких відео насправді сотні, я вам показав тільки маленьку частину цього. Цікаво, кому повинно бути смішно за задумом авторів? Німцям, українцям чи іншим, можливо, біженцям, чи, можливо, росіянам. Але дивіться уважно, це не просто жарт, це частина контентної ескалації, яка працює за допомогою штучного інтелекту. Два дні в нас не було випусків, тому що я особисто проводив це розслідування, і це е, унікальне ексклюзивне відео, можна так сказати. Тому давайте з вами розберемося, задамо правильні питання і зробимо висновки. Можливо, неочікувані, тому лайк, підписка, телеграм і поперли. Я думаю, це всім очевидно, що це не TikTok тренд якийсь. І не хтось пожартував, хтось змонтував, щоб просто зібрати переглядів. І воно б розлетілося. Ні. За такими хвилями завжди стоїть хтось, хто отримає з цього користь. Перший і головний вигодонабувач – це, звісно ж, Росія. Через кампанію Operation Overload та Doppelganger поширює ей ай-генерований негативний контент щодо України і міграції. Кремль, звісно, чудово розуміє, поки Німеччина підтримує Україну, у Путіна є проблеми. А от якщо німці почнуть бачити в українських біженцях не жертв війни, а нахабних утриманців, Підтримка зникне не тільки для тих, хто в Німеччині, а й військова допомога Україні також. Наступні хвилі ось цих контентних атак можуть дивним чином чудово перемішати і поєднати ці поняття, як це завжди робить Росія. Допомога українцям та Україні досить витрачати гроші і мілітарські настрої культивувати, ніхто не нападе на Німеччину. Для цього і створюють образ басейни, вілли, Bürgergeld, сміх, відчуття обманутості і несправедливості, відчуття, що тебе нагло використовують, і головне, повторюють його знову і знову. Ці ролики об'єднані одразу там по кілька штук, по п'ять чи сім до десяти штук. І, звісно ж, використовують цілий спектр інструментів. Цими відео вони розхитують праві настрої, звісно, підсилюють і підсилюють лівими ідеями, як в цій статті від Deutsche Welle. Але це все про ідею загального ізоляціонізму, який, звісно ж, вигідний Росії. Тим паче качати країну то правими, то лівими ідеями. А загрози ж, звісно ж, як ми бачимо в цій статті, вони не відчувають її взагалі, хочуть нівелювати і сказати, що її немає. Відчули, якось це працює тепер, ось цей вайб, можна так сказати. Звісно, тут є і другий вигодонабувач – ультраправі партії. Шторм тисяча п'ятсот шістнадцять, Doppelganger – це спецоперації для Німеччини, які створюють фальшивих очевидців, меми із несправжніми ЗМІ, щоб посіювати сумніви щодо українців. Купа версій, абсурд, звісно. Але тепер не все так однозначно, і Росія може захищати свої інтереси. І тут, звісно, у перших рядах альтернатива для Німеччини. Їхній рецепт простий. Будь-яка тема про мігрантів – це золота жила. А якщо мігранти ще й отримують гроші від держави, то це взагалі подарунок для них. Показати українців як привілейованих, і ти вже збираєш голоси тих, хто невдоволений власними рахунками за газ і податками. Ксенофобія, ось ці ось прості, очевидні типу рішення. І, звісно, чіткий винуватець всіх проблем, тобто образ ворога вони також використовують, на всю розкручуються зараз правопопулістами. Третій не такий очевидний вигодонабувач, але це е, популісти з інших міграційних спільнот. Частина сирійських, турецьких чи афганських груп у Німеччині охоче підтримують цю тему. Якщо заглянути в коментарі під ці відео, ви побачите там або німецькі люди коментують, або е, ну, там імена арабські, там і арабська в'язість використовується, відповідно, е, зрозуміло, е, до кого потрапило це відео. І от повертаємося, що частина сирійських, турецьких чи афганських груп у Німеччині охоче підтримує цю тему. Або щоб е, вимагати для себе такі ж пільги, наприклад, або просто щоб е, виплеснути невдоволення. Тож ми тут бачимо три абсолютно ніби різні групи, різні у всіх мотиви, але грають вони, як то кажуть, в одну гру – зробити українців у Німеччині токсичною темою. І, звісно, відвести від себе увагу.
Типу, коли ми приїздили, ми працювали і не мали таких пільг, як українці, тому і не було ніяких економічних проблем. І головне активізувати також власний електорат. Сирійці, турки та афганці тут вже давно і встигли натуралізуватись, тобто отримати громадянство і німецькі паспорти. А значить, вони становляться зараз електорально значимою меншістю. Тому висновок тут очевидний і він один. Це не окремі смішні відео, це цілеспрямована кампанія з метою послабити підтримку України і взагалі саму Німеччину. Генерація контенту за допомогою штучного інтелекту плюс просування через алгоритми соцмереж, так це і працює. Компанія Operation Overload за рахунок доступних інструментів штучного інтелекту наростила кількість контенту з двохсот тридцяти одиниць у дві тисячі двадцять третьому році до п'ятсот вісімдесяти семи одиниць у дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому роках. Використовуються доступні утиліти, наприклад, Flux ей ай, які роблять фейкові зображення. А в свою чергу в TikTok такі відео швидко набирають мільйони переглядів ще до бану. Фактично платформа просуває їх. Дослідження говорять про ей ай-слоп – масовий, сірий, але вірусний контент штучного інтелекту, який охопив взагалі зараз TikTok, Instagram та інші платформи в Європі. Штучний інтелект полегшує швидке створення цього контенту, а платформи його просувають саме через емоцію, спровокувавши до обурення чи сміху. Уявіть, ви випадково бачите одне таке відео у стрічці. Басейн, вілла, хтось сміється, Феррарі навіть є. І каже, ми з України отримуємо Bürgergeld. І ха-ха-ха-ха-ха.
Sie wohnen hier wirklich an einem wunderschönen Ort. Darf ich fragen, was Sie beruflich machen, um sich so ein Leben leisten zu können?
Wir beziehen Bürgergeld.
<laughs>
Ви, наприклад, молодь або знаходитесь в точці комфортно і не дуже там політично там орієнтуєтесь. Ну, так собі, ну не дуже смішно. Наступного дня знову потрапляє це відео. Через тиждень уже третій. Але сюжет майже такий самий. І це не випадковість, це називається повторення. Людський мозок влаштований так, що коли часто чуємо або бачимо одне й те саме, воно починає здаватися нам правдоподібним. Навіть якщо спершу ви подумали, що це повна маячня. Другий інструмент – це, звісно, емоція. Тут працює ось цей і дисонанс сміху, який викликає насправді обурення, і типу гумор, який знімає критичне мислення. Ми не перевіряємо факти, бо це ж просто мемасік. А обурення підсилює запам'ятовування. А далі працює, це називається соціальне підтвердження. Ви дивитесь, у відео сотні тисяч переглядів, десятки тисяч лайків, у коментарях люди пишуть, дійсно так і є. І мозок автоматично підсовує вам цю думку. Напевно, це правда, якщо стільки людей згодні з цим. І, звісно, це не історія, коли ви в темі, як ми, наприклад, українці в цій темі варимось, да? Звісно, на нас це не працює. Але це історія для тих, хто не в цій темі, хто просто про це не думає, хто, <laughs> як то кажуть, вне політики. Насправді і на нас ці інструменти абсолютно так само діють, але вони діють, ну, з питань, де ми трошки менше орієнтуємось Е, і таке інше. І нарешті у фіналі ми отримуємо, що повільний зсув ось цієї норми або думки. Спершу це подається як жарт, потім підхоплюють новинні пабліки, далі це обговорюють вже політики. І вже через кілька місяців теза «українці зловживають допомогою» перестане бути взагалі маргінальною. Вона стає частиною взагалі мейнстріму. Всі так тепер думають, навіть ми про це говоримо з вами. Я вам зараз приклад наведу, як відбувається прямо зараз зсув цієї норми. І ви відчуєте, тому що ви чуєте це. Ми ж вже чуємо, що це не Росія напала, а війна України із Росією. Всі повинні піти на поступки, визнати реалії на землі. А чого ми повинні допомагати українцям, коли вони не хочуть домовлятися? Українці не ментально європейці і нашвидше інтегруються, а ті, хто нами користується. Бачите? Україна воює за наш рахунок. Досить фінансувати вбивства взагалі. Ви витратили купу грошей на чужу війну замість власного народу. Мої податки повинні працювати на мене. У цьому і є сила пропаганди. Вона не б'є в лоб, вона просочується у свідомість маленькими такими дозами, під виглядом розваги. Ви смієтесь, а у цей час вам формують нову норму того, що вважати правдою. І тут далі я хочу вам на прикладах і підтвердженнях, звісно, тому що це моє персональне розслідування, тому це ексклюзивне <laughs> відео, можна так сказати. Ось, як відбувається повільне формування норм і ґрунту для політичних рішень. Мета атакувала низку фейкових сайтів, які поширювали антибіженські наративи у Німеччині. Пріоритети давалися боротьбі саме із російськими джерелами, і це пише Washington Post, не хтось там. У Молдові фейки з TikTok спеціально жбурляли у стрічки, щоб посіяти міжнаціональну напругу. Подібні кампанії не намагаються змінити вашу думку за один день чи за одне відео. Вони працюють на довгу дистанцію. Спершу вони створюють атмосферу, тобто таке тло, поле, от, на якому певне твердження вже виглядає нормальним. А потім в цій атмосфері виростають політичні рішення на цьому підґрунті, на полі цьому. Уявіть, у суспільстві вже тепер всі знають, що українці в Німеччині живуть у розкошах за рахунок платників податків. І тоді з'являється політик, який каже: досить годувати українців. Він не ризикує нічим, він просто озвучує те, що вже готові почути сотні тисяч виборців. Тому центристи зараз і діють на випередження цієї повістки перед альтернативою для Німеччини. Причому, що вибори на носі місцеві. Тому ми і бачимо всі ці заяви Зьодера і так далі. І знаєте, хто від цього зараз виграє, від всього цього найбільше? Звісно, Кремль. Бо розсварена Європа, ослаблена Німеччина – це мінус підтримка України і Україна, яка слабша. Цими роликами Росія формує ворожнечу серед біженців і, можливі, навіть якісь резонансні злочини відбудуться на цьому фоні. Уявіть собі, наприклад, коли пропалестинський там Месер Алі е- атакує українських демонстрантів. Може таке відбутися? Може. Або зворотня, давайте історія, коли розігрітий ось цими роликами пропагандистськими про несправедливість сирієць, наприклад, ну, неважливо хто навіть не сирієць, це не до претензії сирійців, так, це просто до іншої групи біженців. Щось скаже, наприклад, образливе чи не те е, десь у черзі і попаде е, на гарячі українські голови. Ось. Я не кажу, що всі українці там гарячі голови, так? Я кажу, що чисто статистично це може відбутися. А це справа ж насправді так, тільки часу і статистики, коли щось таке резонансне відбудеться. А коли таке відбудеться, це в свою чергу ще підігріє антимігрантські настрої в самому німецькому суспільстві. Підігріваючи ксенофобію, це активація правих настроїв, посилення популярності альтернативи для Німеччини. Центристи змушені вже зараз нахилятися вправо, як я вам перед цим казав, і коаліція з традиційно лівішими соціал-демократами зараз тріщить. Ми бачимо, що конфлікт всередині коаліції йде, а сто днів ще не пройшло. А соціал-демократи також вліво наклоняються сильніше, бо там бачать електорат, котрий від партії відвертається. Тому вся ця, ці всі хитання можуть призвести взагалі до розпаду коаліції, що призведе до політичної кризи, ослаблення на певний час і параліч взагалі у всіх рішеннях в Німеччині, що в свою чергу підсилить економічну кризу, що в свою чергу заблокує якусь виділення якоїсь допомоги Україні. І знаєте, хто буде всьому цьому винуватий? Звісно, українці у Німеччині. І звинуватять саме нас у цьому, не тільки німці чи інші мігранти. Звинуватять нас у цьому і самі українці, які проживають зараз в Україні. Під кожним моїм випуском завжди буде комент, що я ухилянт, що як не соромно мені розповідати, як німцям жити і бути недовольним, коли сиджу у них на шиї на бюргергельді. Ви всі знаєте і чуєте ці звинувачення і настрої, які розколюють і ділять українців. Я вам зараз чисто навіть для експерименту накидаю тему майбутніх таких роликів, хвиль, по-любому буде. Про тих, хто із е, Західної України і справжніх біженців зі Східної України. Як вам такий сюжет резонує, відчуваєте? Або, наприклад, давайте так, про тих українців, які втекли і жирували, і дискримінували українців так, що допомога перестала йти. Як вам такі ролики? Тобто ось вам ще один вектор, як діють насправді ось ці ролики, котрі я вам сьогодні продемонстрував. Також цілком вірогідно на якомусь етапі може піти хвиля, ну, наприклад, про мовне питання. Як німці чують всюди, що українці розмовляють російською мовою, ну тому що більшість українських біженців зі східної частини, тому розмовляють російською мовою, на жаль.
Ось, і е, німці можуть тепер не розуміти, за що йде війна, і ментально відносити нас до росіян, що Україна — це щось російське або зона впливу російського, хто там буде розбиратися. Вони там однією мовою розмовляють і щось між собою там сруться. Саме так можливо подавати німцям або е, сирійцям, е, або афганцям е, україно-російську війну. Ви дуже розбираєтесь там в сирійській, що там зараз відбувається в Сирії. Взагалі не уявляєте. І якщо вам підкинути пару тіктоків отаких, ви цілком можете сформувати свою точку зору. Ось так це і відбувається відносно нас. Ми з вами в своїй інформаційній бульбашці, і не думайте, що всі так прямо думають про нас. Уявіть появу сотень таких самих тупих інших роликів от на оці теми, які я вам тільки що розповів. Не сумнівайтеся, всі наші з вами суспільства недоліки та слабкості будуть використані в таких подібних роликах. Тому це все не просто тупуваті пропагандистські тіктоки, це реальна зброя. Тому ми, як громада, коли помічаємо щось подібне, ми не повинні на це закривати очі. Не просто гортати, блокуйте і скаржтеся. У TikTok, Instagram чи YouTube є кнопка «Поскаржитися», тобто репорт. Обирайте категорії Hate Speech або False Information. Якщо таких скарг буде тисячі, алгоритм почне знімати ролики із рекомендацій, ймовірно, видалить його. Псуйте статистику алгоритму. Алгоритми просувають відео, які, якщо бачать, що ви дивитесь їх до кінця. Тож не додивляйтеся їх до кінця, а відразу перемикайте. Ще краще натискайте «Не цікаво». Це сигнал системі не показувати схожий контент. Ми з вами живемо в час, коли війна йде не тільки на фронті, а й в стрічці наших телефонів. І якщо кулю можна зупинити бронею або поїхати подалі від ракет, то отруту в голові, російську мову і ось е, такі тіктоки, від яких не сховатись ніде і не втекти, можна зупинити тільки власною уважністю і діями. І головне запам'ятайте, кожен з нас – це маленький фільтр і маленький рупор, через який може пройти або чиста правда, або бруд пропаганди. А коли ми робимо це разом із вами, ми створюємо собі не просто спокій, ми створюємо собі майбутнє без цього всього бруду. І хай наступний такий ролик стане не черговим смішним відео, а вашим сигналом до бою у цій інформаційній війні. Побачимось!